Вправа шістсот сорок шість. Сума довжин усіх ребер куба дорівнює сімдесят два сантиметри. Знайдіть довжину ребра куба. Ну що ж, неважке завдання. Давайте подивимося на такий куб. Отже, в цього куба скільки є ребер? Нагадую, що їх дванадцять, дивіться. Ну, давайте я візьму так. Раз, два, три, чотири. Потім раз, два, три, чотири. Ну і залишається раз, два, три, чотири. Всього є дванадцять ребер. Вони всі однакові, бо це куб. Ну якщо ребра всі однакові і їх дванадцять, то щоб знайти загальну довжину, нам треба дванадцять помножити на довжину одного ребра. Ну і аналогічно, щоб знайти тоді, чому дорівнює довжина однієї сторони, нам треба загальну довжину поділити на дванадцять. Давайте так і запишемо. Оскільки, оскільки сума довжин усіх ребер, усіх ребер куба, пишемо L тоді дорівнює дванадцять, що множиться на А, то для того, щоб знайти А, нам треба L, суму довжин, поділити на дванадцять. Ну що ж, тобто зараз ми маємо тоді суму довжин поділити на дванадцять. Тоді маємо, записуємо, маємо. Ну і записуємо тоді, що наша сторона А буде дорівнювати, замість L ми пишемо сімдесят два, що ділиться на дванадцять, і це дорівнює. Ну що ж, як можна сімдесят два поділити на дванадцять, щоб куточком не ділити, давайте запишемо це як сімдесят два. Поділити на дванадцять – це поділити на два, а потім поділити на шість. І це дорівнює сімдесят два поділити на два – це буде тридцять шість. А тридцять шість поділити на шість – це буде дорівнювати шість. І в дужках пишемо чого? Сантиметрів. Ну і записуємо, що це у нас тоді довжина ребра куба. Є. Ну і записуємо тоді відповідь. Пишемо довжина ребра тоді шість сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання про куб. На цьому вправу завершено.